Сьогодні приготую меренговий рулет. Я взяла двісті грам е, білків, щепотку солі і починаю збивати. І всипаємо маленькими ривками двісті грам цукру. Я вже взбила трохи, всипаю трохи лимонної кислоти і приблизно чайну ложечку ванільного цукру. І збиваємо приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. Так, білки ми взбили, додаємо дві ложки зверху крохмалю. І знову взбиваємо легенько на маленьких оборотах. І викидаємо на дечку зарані пристеленою пергаментом. Ми розрівняли і робимо такий візеруночок. І ставимо в духовку, розігріту при ста п'ятдесяти градусах на тридцять-сорок хвилин. А поки випікається в нас маренка, ми робимо крем. Я беру сто п'ятдесят міліграм слівок, тридцять грам цукру і починаємо збивати. Збили і додаю сто п'ятдесят грам маскарпоне. Крем у нас збився, ждемо, поки спечеться маренга. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Бачите, зверху так трошки змінило колір такий. І оставляємо його охолонути. Ми його перевернули і легенько знімаємо. І перемащуємо кремом. І я взяла заморожену малину з перетертим цукром. І скручуємо. Він дуже ніжний. Ось такий він у нас вийшов. Смачного!